Всім привіт! Сьогодні вперше вирішила поділитися своїми книжковими планами. До цього я, звичайно, теж так плюс-мінус прикидала, що б мені хотілося прочитати, але цих планів я майже ніколи не дотримувалась, тому і не ділилась ними.
I will seek and I will find while I try to keep a steady mind.
Цієї осені просто є досить багато того, що я б хотіла прочитати, тому вирішила це обговорити.
I will follow all the signs. This healing takes time.
Перший блок – це прочитати обов'язково, у якому є серія «Кава з кардамоном», а якщо точніше, дві останні книги «Тірамісу з полуницями» і «Молоко з медом».
I will find my way back home.
Перші дві я прочитала ще у серпні, але розкажу про них уже разом із цими двома у вересневому прочитаному, щоб не розривати серію.
We are all going home. Listen to the beat of your heart when you don't know where to go.
Далі блок осіннє читання. І я не знаю, наскільки життя і мета собаки осіння, але цю книгу мені б хотілося прочитати саме у цій порі року.
We are all going home.
І другу частину «Подорож собаки». До речі, я бачила екранізацію і залишилась просто у захваті.
Listen to the song that's playing on your own soul's radio.
Але попереджаю, перед переглядом варто запастись носовичками.
Change will come, change will go.
Також до осінніх зараховую Львів «Кава любов».
I'm on the right track, but a different road.
До цього взагалі я читала Львів «Вишні дощі», тому зараз хочу спробувати ще й з цієї серії і цю.
I'm gonna go where the wind blows, till the end, till my heart knows,
І остання у цій категорії це Колін Гувер «9 листопада», яку я збираюся читати в електронному варіанті, тому що так мені буде зручніше, її можна буде всюди з собою брати.
till I find a place called home. And what I need, I never lost.
Третя категорія, можливо, прочитаю, але це не точно.
While I try to keep my fingers crossed.
У ній я б хотіла познайомитись із творчістю Наталії Матолінець, і я маю три варіанти – це «Керамічні серця», «Гесі» і «Академія Аматерасу».
What I want is what I've got. What is true and what is not. I know I'm not alone.
І також «Самотні», яку я придбала нещодавно і хотіла б прочитати.
We are all going home.
І остання категорія – це класика, тому що на неї мене найбільше тягне саме восени.
Listen to the beat of your heart when you don't know where to go.
Серед варіантів Джейн Ейр, Сніданок у Тіффані, Грозовий перевал і Великий Гетсбі.
We are all going home.
Дякую, що додивились це до кінця і надіюсь, воно вам сподобалось.
Listen to the song that's playing on your own soul's radio.
Пишіть і ви у коментарях свої осінні плани.